Вітаю! Як бачите, снігу немає, бо це вирізане із минулого тижня. Я робив відкоси, робив там теплоту, гарноту. То відео буде коротеньке, бо зараз на даний момент дуже мало вільного часу. Дуже мало. І також у нас на носі Новий рік, у нас свята, а там далі день народження, одне, друге і так далі. І також я хочу поїхати додому, на Миколаївщину, побути трішки там, бо хотів поїхати в листопаді. В листопаді були обстріли, були неблагоприятні тижні для того, щоб їхати туди, скажімо так. То зараз вже роботи набагато більше зробилося. Ну, і за того, що треба, щоб вам <laughs> що було дивитись, щоб ви про мене не забували, щоб YouTube про мене не забував і так далі. Треба щось знімати, а мене на місці може вже тоді не бути, а знімати, знімати щось треба. То буде серія таких коротеньких відео. Сьогодні ви подивитесь, як я робив теплесенькі відкоси, робив там в нашому, нашій прибудові гарноту. А далі я там займався нашим коридором, чи сінами, чи якось так ще їх називають. Далі там я проводкою займався, тобто на вас чекає багато цікавого. Бо сьогодні я змонтував це все в одне відео, воно займає тридцять п'ять хвилин, і воно цікаве. <laughs> На наступному тижні я зайнятий буду, не буде що робити, і тоді ви нічого не подивитесь. То це так, відступ для постійних глядачів і для майбутніх постійних глядачів. То от так, щоб ви розуміли, що там сніг <laughs> і мороз. Зараз, в принципі, знову мороз. Знову холодніше стає, на снігу поки нема і не намічається. То так, поділився новинами, щоб розуміли, що і як. <laughs> Що дуже дякую вам за розуміння, за коментарі, за підтримку, за лайки, за підписки. Нас вже майже п'ять тисяч шістсот чоловік. Дуже дякую вам. Так що до відео. Повертаємося, де був сніг, де був мороз. Приємного вам перегляду. Підписуйтесь і коментуйте.
Новий день. Ось така у нас краса. Все вчора снігом замело. То зараз знову після обіду попав до хати. Зараз палю потихеньку і буду починати працювати. До речі, там це вже два дні пройшло. Там у нас в коридорі все висохло вже давним-давно. І я це собі ходжу і думаю, чого воно так холодно? А потім я зрозумів. Воно із оцих з каналізації, з цих отворів таким холодом страшним дуло. <laughs> Що капець. То зараз, думаю, позакривав їх плівками. Думаю, зараз зроблю тут відкоси. Тут, в принципі, воно все рівненьке, там вже відходи пінопласта є. То зараз їх і зроблю, і на дверях також зроблю, бо тут прямо аномально холодно. <laughs> Місцями, <laughs> бачите, на вулиці, мабуть, не так холодно, як тут. То зараз цим всім і займусь. Так що день починається. Так, це ось скільки тут обрізків, відходів, скажімо так. То зараз будемо безвідходне <laughs> производство робити. І тут у нас ще двоєчки. Теж трішки є. То тільки що взяв шматочок, заміряв, відрізав, то зараз провіримо. Тут вони якраз, я їх взагалі брав для цієї, для теплої підлоги. І вони ж тут з цими пазами. І для вікон це доволі зручно. Бо тут же ж у нас іде для підвіконня ця чепуха. Так, стоп, ти влазиш? А, влазить. І воно якраз туди ниряє і закриває повністю. І те, що я вирізав, поставив і все. <laughs> Тільки я це думаю, чи на клей його взяти клеєм, затягнути це все і прикріпити його на клей, чи просто взяти його припінить. Хай на піні буде. То не знаю, бо тут хлопці рубали, пиляли, то тут трошки, трошки, трошки. А на тому вікні буде набагато легше, бо воно там все рівнесеньке. І на дверях також з одної сторони воно рівнесеньке, а тут вони також розширювали, і воно таке все погризяне, <laughs> скажімо так. То зараз, не знаю, подумаю, скоріш за все, зараз буду це все на піну ставити і покажу через хвилинку, що вийшло. Так, вирішив все-таки засняти цей шматочок. Колір трішки світліший, бо клея налив багато води. Треба було новий мішок розпаковувати, я не схотів, тож жменьку додав шпаклівки. Що я роблю? Щоб не було пустоти, це я беру, затягую так клеєм, а потім просто цим пазиком, ось він дивиться вниз, під вікно, вставляю і все. В принципі, при великому бажанні, що, що воно хорошо туди прилягло, можна його ще взяти шурупиками. Воно потім присохне, і потім ті шурупики достати, щоб не було такого місточка холоду. Можна так зробити, можна просто тупо піною задути, його приліпити, <laughs> шурупи вкрутити, потім викрутити і все. То от якось так.
І, до речі, що зручно клеєм, наприклад, отут нормально можна по цих наклейках орієнтуватись. Ну, видно, вони, в принципі, по заводу рівненько клеються. Ти собі намазюкав, поставив. Бульбашка. Ну, майже. Майже по центру. Я собі взяв, підстукав. Ну, по наклейці воно рівно, то є трішки вікно нерівно виходить. Бо ці всі оці рівні, що в мене два штуки є, вони зараз брехливі. І мене це дуже сильно, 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 ви зрозуміли. І так само <laughs> мій реноватор. Вчора, точніше не вчора, а позавчора робив. Хотів ним почистити стіни від побілки, купив спеціальну насадку і так далі. І він хвилин п'ять проробив, гавкнув, і на цьому все закінчилось. Тут прийдеться в ремонт його вести. То зараз це все вже не знімаю, зараз це все зроблю і покажу вам через секунду. Так що дивимось. <laughs> Так, в процесі. В принципі, доволі легко. Заміряв, намазав на стіночку, перед цим рівнем притулив, подивився приблизно. Намазав на стінку, намазав на лист. Оцей шовчик з цим спінкою також трішки замазую. І все. Ось така краса. Зараз сюди ще виріжу, приклею і буду переходити вже туди, до дверей і до другого віконечка. Так що працюю. Пролетіло шість годин. Це страшне. Так довго. <laughs> Наче нічого такого складного, прям довго. Поки наріжеш, поки намажеш, поки кутики, поки сіточка. То ось так воно виглядає. Понизу не встиг. Дує звідти, в принципі, но не встиг. Віконечко. Тоже гарно, рівненько. Подобається. А там тільки пінопласт приклеїв. Не кутики, не, не сіточку, нічого не встиг. <laughs> Вже пів на одинадцяту, вже збиратися додому пора давно. То ось такі справи. Що Степана гукаю, не йде. Розбійник, десь грається. То буде сьогодні ночувати в будиночку напроти. Так що попрацював і до наступного дня. Новий день. Сьогодні виходить раніше попасти до хатинки. Вчора пан Степан так і прийшов. Йому налив водички, насипав їди і пішов додому. І вчора ще сталося чудо. У нас пробило батареї по всій хаті. Ходжу і щось сильно тепло. А потім їх рукою трогаю і розумію, що вони почали грітись. Не знаю, надовго це чи не надовго, ну ось так.
Зараз у нас знову сонечко вилізло. Красота, морозець, мінус п'ять. Снігом все село замело, прям добряче. І ось я чапаю. Отак звідси, через город. Йду отак сюди, спускаюсь вниз, іду через місток, піднімаюсь і зараз покажу. Ось тут. Це наша хатинка. То зараз йду, відкриваю пана Степана, хай піде прогуляється і будемо закінчувати з відкосами і працювати з нашим коридором. Так що день починається. Двері вчора витирав, витирав, як бачите, <laughs> брудні руки, кажуть, роблять все. Так, наші відкоси сиренькі, ще сиренькі. На віконечку. На віконечку також. А там вчора тільки пінопласт прикрутив весь рівненько. То поки так. Добрий день, можна? <laughs> Так, розпалюємо і починаємо працювати. В мене сьогодні прям невелика радість. Все-таки опалення попустило. Тут гаряче, тут гаряче, тут таке. Працює. Слава Богу, працює. В хаті тепленько. Було десять, зараз тринадцять. Це тут десь, ну, годинку. Світла немає. На чотири години сьогодні вимкнули. То що зробив? Розтопив, розпалив. Замішав клею, знову <laughs> зайвий. Ну нічого, його вимажу на стіну потім. Нарізав кутиків, нарізав цих штучок. І зараз поставлю на штатив, покажу. <laughs> Цікаво, не знаю, чи тут щось вам буде, ну все одно. <laughs> Дивимось. Півгодинки. Це все зайняло.
Як і очікувалось, залишилось більше половини від клею. Ну, все одно. Зарані нарізав, ну там нарізать. Опа. А звідси не бачу. Зараз дамажу. Нарізав там, не знаю, ну хвилин п'ятнадцять. І вже коли трішки приловчився, то тоді набагато легше і швидше. І що я забув, треба починати зверху, потім бокові частини, а потім низ, бо все сміття, всі оці сопельки падають <laughs> на низ. То ось так. Ну, вроді непогано. Як мінімум, тепліше буде сто відсотків. І зараз, поки штукатурив, замітив, що трішки нерівно вікна стоять. Трішки. Ну, не критично, в принципі. Головне, що вони є, що тут тепленько і так далі. То зараз трішки відпочину, <laughs> бо ноги, щось коліно моє дає про себе чекати, підкину дров і буду стінку вимазувати. Так що дивимося далі. Ось таке вийшло відео. У нас, як бачите, яка погода. На початку відео я це говорив. <laughs> То дуже дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. І далі відео також будуть цікаві. Постараюсь, щоб півники. Ранок на зараз ранок, ранок суботи. Постараюсь, щоб вам було що дивитись ці холодні тижні зими. Бо якщо все буде добре, то дай Бог, щоб в січні я поїхав на Миколаївщину. І також я звідти трішки потім познімаю, але то вже буде в майбутньому, якщо все буде добре і так далі. Що дякую вам за перегляд. Бережіть себе. І до нового відео.